Уявіть, що ви запланували ідеальне побачення з коханим або коханою. Замовили улюблену їжу, запалили свічки, купили милий подарунок. А головне, увімкнули плейлист із романтичними піснями, що повинен м'яко натякнути. Love is in the air. Але ваша половинка, яка гарно знає англійську, чомусь все ніяк не налаштовується на атмосферу, а тільки іронічно всміхається собі під ніс. То що ж не так зі словами у такій романтичній пісні? Hi there! З вами Оля, викладачка англійської в школі Green Forest. І сьогодні ми розберемо шість відомих пісень про кохання? Про кохання, які ви могли зрозуміти неправильно. Але перед тим, як почати перегляд, переконайтесь, що підписались на наш канал та тицьнули на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Let's go! Пісня When a Man Loves a Woman дійсно звучить як балада про ідеальне щасливе кохання. Але це тільки на перший погляд. Вона і справді романтична, але разом із тим неочікувано дуже сумна. Давайте послухаємо.
When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else.
When a man loves a woman, коли чоловік любить жінку, can't keep his mind on nothing else. Він не може думати ні про що інше.
He'll change the world for the good thing he's found.
He'd trade the world. Він обміняє світ for the good thing he's found. На гарну річ, яку знайшов. Персі Следж написав цю пісню у барі в той вечір, коли кохана кинула його заради кар'єри та переїхала в інше місто. Тож, не дивлячись на перші рядки, що просякнуті ніжністю, трек насправді про те, якими дурними та безпорадними почуваються чоловіки, коли закохуються.
If she is bad, he can see it. She can do no wrong.
If she is bad, he can't see it. Він не побачить, якщо вона погана. She can do no wrong. Вона не може зробити щось не так.
Turn his back on his best friend if he put her down.
And turn his back on his best friend. Він відвернеться від кращого друга. If he puts her down. Якщо той принизить її. Поступово текст стає все більш heartbreaking and desperate.
Зверніть увагу на фразу to turn your back on somebody or something, яка означає відвернутись, відштовхнути або ігнорувати когось. Цікаво, що When a Man Loves a Woman наречені часто просять включити у весільний плейлист. Навіть Стінг на своєму весіллі танцював під неї з дружиною. Хоча вайб у пісні не райдужний, будьмо відверті. Наступну пісню ви точно чули. В останні роки Joji підкорює інтернет своїми треками про кохання, і Glimpse of Us, напевно, найпопулярніший з них.
'Cause sometimes I look in her eyes.
Ідеальний перший танець, чи не так? Де тільки не вмикають Glimpse of Us. І на весіллях, і на відео з освідченнями, і просто на романтичних побаченнях. Але чи справді вона така романтична? Давайте розбиратись.
She'd take the world off my shoulders if it was ever hard to move.
She'd take the world off my shoulders. Вона б зняла камінь з моїх плечей. If it was ever hard to move, якби мені було важко рухатись.
She turned the rain to a rainbow when I was living in the blue.
She turned the rain to a rainbow. Вона перетворила б дощ на райдугу. When I was living in the blue. Коли я жив у темряві. Ну і що ж тут двозначного? Це ж красиве оспівування коханої, яка знімає камінь з твоїх плечей. А от і ні.
Why then if she's so perfect, do I still wish that it was you?
Why then if she's so perfect? Чому ж тоді, якщо вона така ідеальна? Do I still wish that it was you? Я все ще хочу, щоб це була ти.
Perfect don't mean that it's working, so what can I do?
Perfect don't mean that it's working. Ідеальна не значить, що це спрацює. So what can I do? То що ж я можу зробити? Пісня Joji насправді про втрачене кохання і розбите серце, яке він намагається склеїти іншою людиною. Але the heart wants what it wants, тож неможливо закохати себе у когось силою.
Said I'm fine and said I moved on. I'm only here passing time in her arms,
Said I'm fine and said I moved on. Кажу їй, що все в порядку, що я рухаюсь далі. I'm only here passing time in her arms. Але я лише вбиваю час у її обіймах.
hoping I'll find a
Hoping I'll find, сподіваючись знайти. A glimpse of us. Проблиск нас. Glimpse, до речі, красиве і рідко вживане слово, що значить краєм ока, дуже швидко побачити щось або когось. Наприклад, He caught a glimpse of her as she got into the car. Він мимохідь побачив її, коли вона сідала в машину. Отже, guys, be careful і переконайтесь, що не увімкнете раптом цю пісню своїй половинці, якщо не хочете їй на щось сумне натякнути. Ще одна пісня, яку полюбляють вмикати на весіллях – Marry You Bruno Mars. Але якщо Персі Следж і Joji співають хоч і про трагічне та все ж сильне кохання, Бруно не ставиться до всього цього занадто серйозно.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do.
It's a beautiful night. Сьогодні красива ніч. We're looking for something dumb to do. Ми шукаємо, яку дурницю бутнути.
Hey, baby, I think I wanna marry you.
Hey, baby! Hey, Люба! I think I wanna marry you. Думаю, я хочу з тобою одружитися. Тут не треба шукати глибоких прихованих сенсів. Адже вже в перших рядках співак прямим текстом каже: «Я придумав, чим нам зайнятися, щоб не було так нудно. Давай одружимось?» Сам Bruno Mars підтвердив це словами. Знаєте відчуття, коли ви у Вегасі випили забагато алкоголю і всіх любите, і хочете зробити те, про що вранці будете шкодувати? Я хотів вловити це почуття і втілити його в пісні.
If we wake up and you wanna break up, that's cool.
If we wake up and you wanna break up, that's cool. Якщо ми прокинемось і ти захочеш розійтись, все круто.
No, I won't blame you. It was fun, girl.
No, I won't blame you. It was fun, girl. Я не буду звинувачувати тебе, <laughs> бо це було весело. Дуже потішно, що саме цю пісню так люблять наречені, бо вона скоріше могла б бути гімном холостяцького безтурботного життя, але аж ніяк не баладою про кохання. Говорячи про гімни безтурботності, не можна не згадати пісню Cake by the Ocean гурту Dance, яку кілька років тому можна було чути звідусіль. На перший погляд здається, що це невинний танцювальний трек про курортний роман. Але насправді все куди цікавіше.
Oh no, see you walking around like It's a funeral.
Oh no! О ні. See you walking round like it's a funeral. Ходиш так, ніби тут похорон.
Not so serious, girl, why those feet cold?
Not so serious, girl. Why those feet cold? Не будь такою серйозною, чого ти така напружена?
We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe.
We just getting started. Don't you tiptoe, tiptoe. Все тільки починається. Не тікай навшпиньки. З першого куплету ще не зрозуміло, до чого нас підводять, але тут принаймні є цікава лексика. Get cold feet, до прикладу, це ідіома, яка перекладається не буквально мати холодні ноги, а боятися чогось, бути напруженим. Але рухаємось ближче до суті.
Talk to me, baby. I'm going up from this sweet, sweet baby. Whoa.
Talk to me, baby. Поговори зі мною, крихітко. I'm going blind from this sweet, sweet craving. Я сліпну від цієї солодкої спокуси.
Let's lose our minds and go f***ing crazy.
Let's lose our minds and go fucking crazy. Давай втратимо розум і будемо шаленіти.
Keep on hoping we'll be cake by the ocean.
I keep on hoping we'll eat cake by the ocean. Я все ж сподіваюсь на кекс біля океану. Cake by the ocean – ефемізм до сексу на пляжі, який народила якраз таки ця пісня. Фронтмен гурту Джо Джонас розповідає, що ця фраза натхненна шведськими продюсерами, які постійно плутали вирази «Sex on the beach» та «Cake by the ocean». В результаті такого зіпсованого телефону другий варіант прижився та став активно використовуватись в розмовній англійській. А тепер і ви можете використовувати цю фразу. Головне, щоб вас зрозуміли правильно. Торт у нас сьогодні вже був, тож далі за списком цукерки. Поговоримо про Candy Shop репера fifty Cent, де начебто оспівуються метелики в животі, початок стосунків і sweetness of love загалом. Але ми вже досвідчені і нас так просто не провести. Та що, послухаємо, про що там насправді йдеться.
I take you to the candy shop. I let you the lollipop.
I'll take you to the candy shop. Я відведу тебе в магазин солодощів. I'll let you lick the lollipop. Я дозволю тобі облизати льодяник.
Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
Go ahead, girl, don't you stop. Продовжуй, крихітко, не зупиняйся. Keep going till you hit the spot. Продовжуй, поки не потрапиш в яблучко. Ну от люблять чомусь співаки асоціювати секс з їжею, що поробиш. Тут так само. Candy Shop варто сприймати не в буквальному сенсі, а у значенні статевого акту або статевого життя загалом. А lollipop у значенні чоловічого статевого органу. В цьому куплеті є ідіома to hit the spot.
яка означає в формальній англійській «досягти мети», а в розмовній часто використовується означення «досягти оргазму» або на позначення так званої жіночої точки G.
Got the magic stick, I'm the love doctor. How your friends teasing you about how I sprung I got you.
Got the magic stick, I'm the love doctor. У мене є чарівна паличка, як доктор кохання. Have your friends teasing you about how sprung I gotcha? Твої друзі дражнять тебе, бо ти закохалась в мене по самі вуха. Враховуючи попередній куплет, то і Magic Stick, як можна здогадатись, також не чарівна паличка, а чоловічий статевий орган. Метафорам можна позаздрити. Якщо ж тортом біля океану та candy shop ом вас не шокувати, то зараз брови точно поповзуть вгору. Під попереднім відео ми попросили вас залишати в коментарях свої варіанти пісень з прихованим сенсом. І наступний трек запропонували нам саме ви. Це пісня Whistle гурту Flo Rida, яка у багатьох навіть асоціюється з безжурним дитинством. Дивлячись кліп, можна подумати, що це, знову ж таки, лише трек про невимушену літню закоханість. Але текст вас здивує.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know.
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Якщо хочеш дмухнути в мій свисток, крихітко, let me know. Дай мені знати.
Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow.
Girl, I'm gonna show you how to do it. Я покажу, як це робиться. And we start real slow. І ми повільно почнемо. Якщо ви ще не зрозуміли, що це не про фізрука і його свисток в буквальному сенсі слова, у мене для вас погані новини. Whistle, тобто свисток, тут використовується у переносному сленговому сенсі та означає, wait for it, чоловічий статевий орган. Ну а blow, пряме значення якого подмухати, це, скоріше за все, скорочення слова blowjob, різновид орального сексу.
You just put your lips together and you come real close.
You just put your lips together. Просто склади губи разом. And you come real close. Та посунься ближче.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Можеш дмухнути в мій свисток, крихітко? Here we go. Ось так. No comments. Ведуча випала від крінжі. А на цій веселій ноті ми з вами сьогодні прощаємось, друзі. Кохайте, кохайтеся, і нехай у вашому житті буде якомога менше розбитих сердець та невзаємності. Справжніх пісень про любов написано дуже багато. Тож, незважаючи на двозначність сьогоднішніх треків, ви точно знайдете з чого обрати. X O X O, ваш Green Forest.